Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я вам хочу розповісти про славне село Жидичин. До адміністративної реформи 2020 року це село належало до Ківерцівського району Волинської області. Нині це район Луцький. Село досить велике. Станом на 1 січня 2025 року тут проживає 1459 осіб. Найвизначнішою пам'яткою села є його монастир. За нього я вам і хочу сьогодні розповісти. Тому що завдяки саме монастирю і виникло село, яке вважається одним із найстаріших на Волині. До речі, на околицях Жидичина збереглися залишки поселення та городища, які датуються 10-13 століттям. Отож, Жидичинський монастир. Це без перебільшення перлина православ'я не тільки Волині, а й усієї України та навіть Східної Європи. Адже про цей монастир є згадка у василіанських хроніках ще у 975 році. Увага! А це за 13 років до того, як князь Володимир хрестив Русь. А хрестив він її у 988-му. Отож, Жидичинський монастир можна назвати чи не найстарішим на теренах України. І пояснюється це тим, що у той час ці землі належали до Моравської єпархії, границі якої проходили по річці Стир. А керували тоді тією єпархією знані просвітителі слов'ян Кирило та Мефодій. Наступна письмова згадка про Жидичинський монастир зустрічається у Галицько-Волинському літописі і датується цей запис 1227 роком. У монастирі була чудотворна ікона Святого Миколая, яка була написана ще у 12 столітті. І це була найдавніша пам'ятка іконопису на Волині. На жаль, вона була втрачена у роки Першої світової війни. Її було евакуйовано в один із храмів Житомира, звідки вона безслідно пропала.
Саме до цієї ікони у 1227 році приїжджав помолитися князь Данило Галицький. Ця подія описана у Іпатіївському літописі. На той час волинським князем був Ярослав Інгварович. Ще тоді Данилові бояри спокушали його, прийшовши до нього, казали: «Князю, ось ми зараз у Луцьку. Схопи їхнього князя, і буде наш Луцьк». На що він відповідав: «Ні, я приїхав сюди молитву вчинити і поклонитися святому Миколаю Чудотворцю, і не можу я такого вчинити». Хоча з часом Данило таки видавив Ярослава Інгваровича з Луцька, давши йому взамін Перемиль та Меджибіж'я. Тоді, у 13 столітті, Жидичинський монастир був досить великим. Тут несло послух 80 монахів, яких, на жаль, згодом вирізали татари. І відновлювати святиню лишилося тільки троє. У 1429 році у Луцьку відбувся, мабуть, перший в історії Європи саміт, тобто з'їзд європейських монархів. Ця дипломатична зустріч відбулася за ініціативою великого князя Литовського Вітовта. Скликаний він був з відома та згоди короля угорського, німецького та чеського, імператора Священної Римської імперії Сигизмунда з метою вирішення низки політичних та економічних питань Центрально-Східної Європи. Вітовт планував вирішити на ініційованому ним зібранні питання османської загрози для Європи, гуситську проблему та принагідно питання власної коронації у статусі короля Литви. Загалом у цьому з'їзді взяли участь монархи із 14 тодішніх держав, князівств, орденів, також прибув папський легат. І усі вони прибули зі своїми дворами і челяддю. І усіх їх десь потрібно було розмістити. Так от, Жидичинський монастир приймав частину гостей. У 1496 році на Волинь вдерлися кримські татари на чолі із синами хана Манглі-Гірея. Вони спалили монастир. Пізніше його було відновлено коштом місцевої шляхти.
Починаючи із 1507 року, монастир належав князю Костянтину Острозькому, який зробив обитель найбагатшою на Волині. Їй належала ціла волость, 7 сіл та містечко Жидичин. У краєзнавчому словнику «Стара Волинь» і «Волинське Полісся» Олександр Цинкаловський писав таке: Жидичин і його монастир були найбагатшими з усіх тодішніх волинських монастирів. До цього монастиря належала ціла волость над річкою Стир, що складалася із сіл Боголюби, Буремець, Невзлє, Пальча, Райкані, Сапогівки, Шапки або Жабки і Жидичин, як рівно ж в Торговицькій волості село Рідьків. Отож, як бачимо, Жидичин процвітав, і уже на початку 17 століття за статками та значенням Жидичинський монастир вважався другим після Києво-Печерської лаври. Намісником монастиря був відомий православний релігійний діяч Гедеон Балабан, який керував твердою рукою й чинив опір унії. Але після його смерті у 1618 році король Сигизмунд III Ваза поставив архімандритом греко-католика Йосипа Баковецького Макосія, колишнього королівського секретаря. Монастирем почали опікуватися монахи-василіанці. Після розвалу Польщі у 1795 році на Волинь прийшли москалі, які заборонили греко-католицьку церкву. І у 1829 році монастир передали римокатоликам, а у 1839 році його взагалі закрили. А на початку 70-х років 19 століття було розібрано мури, частину будівель, а цеглу перевезли у сусідні Ківерці для будівництва залізничного вокзалу. Отож, ківерчани, коли ви проходите повз залізничний вокзал, пригадайте те, що його було збудовано із цегли, яка слугувала стінами віками намоленого місця. Можливо, саме тому він зміг вистояти та залишитися неушкодженим, пройшовши через горнила двох найстрашніших воєн в історії людства – Першої та Другої світової. Але повернімося до монастиря.
Понад півстоліття його будівлі стояли у руїнах. І лише у 1894 році було відремонтовано палац архімандрита. Це зробив архієпископ Волинський та Житомирський Модест. Пізніше палац був полковим штабом. У польський міжвоєнний період тут розміщувався сиротинець, в радянський післявоєнний – школа. Напередодні Першої світової війни у 1913 році було відреставровано Миколаївську церкву, яку разом із дзвіницею було зведено у 1723 році. Миколаївська церква була і є головним монастирським храмом. Тоді тут було відновлено розписи. І з тих пір, як звели нову церкву, тут зберігалася уже згадувана чудотворна ікона Святого Миколая із частинкою його мощей. Зараз у храмі знаходиться її копія. Частинка мощей також є. Це відео я записую на початку 2025 року. Але я хочу повернутися у вересень 2020-го. Саме тоді, вірніше напередодні, десь за рік до цього, тут відбулася дуже важлива подія. Тут було знайдено монастирську усипальницю. Та що я розказую? Дивіться самі.
Ми мали таку дуже цінну річ, цінну таку знахідку. Ми дуже хотіли її знайти, але не знали, чи вона існує, чи вона не засипана, чи вона не зруйнована. Якщо вона існує, то чи існує взагалі. Якщо існує, то в якому вигляді існує. Але, слава Богу, знайшли. Тут було перемуровано на третій сходинці.
То тільки його зараз рік тому як
То ще нема року.
Ще нема року. Ще нема року. Було перемуровано, отой весь простір, сходи були засипані повністю будівельним брухтом і землею. Тут теж було багато насипано, десь, ну, сюди. Було все засипано і перемуровані були двері. От, ще є дві кімнати суміжні. Вони в два рази вужчі, але в два рази довше туди.
Нічого собі.
І тут у нас під ногами поховання. Їх тут більше 30.
Тут.
І тут, і в тих кімнатах, і в стінах є склепи.
Угу.
От, і тут, де хрест, тут є нетлінні останки когось, якогось святого. Випадково ми натрапили на це поховання, він нам фактично сам відкрився, тому що обвалилася глина. Ми побачили черевички. Бачили черевички, акуратно розкопали. Спочатку маленькими лопатками, потім кісточками розчистили поховання. Лежить священник в повному священичому облаченні. Облачення ціле, зовсім не порване. Хрестики, які вишиті на облаченні, зберегли свій світло-голубий колір
Нічого собі.
і нетлінне тіло. Так що маємо таку велику святиню. Біля нього ще один, під ним ще один, під ним ще один, тут ще один.
Але це так воно, ну, треба, щоб вони були закриті, не кладуть, ну, в гробниці чи як воно.
Ні, вони в гробах.
Ні, вони в гробах.
Вони в гробах, так.
Але.
Вони в дерев'яних гробах, але вони от поховані навіть так тут, принаймні це поховання, вони лежать валетом.
Угу.
Ну, це для економії місця, тому що труна ж має таку форму, і коли ти валетом її кладеш, то відповідно менше місця займається.
Ну так, так.
І ми не лізли більш ні до кого, це він нам один відкрився, то ми відкрили поховання, побачити, хто це.
Угу.
Справді священник, і їх тут багато. Але ми не лізли більш ні до кого, тому що справою честі було просто достойно їх пошанувати, тому що подекуди це вже підлогу поклали ми. От тут просто глина під ногами, цегла рідна, вона була просто розкидана, і ми її просто вклали гарно.
Угу.
От, і все. Ну, така от штука. Тому ми не мали наміру розкопувати поховання. Ми просто тут побачили.
До речі, знайомтеся, це Мирослава. Вона є волонтером при монастирі. Мирослава люб'язно погодилася відчинити церкву та провести нам невеличку екскурсію, за що ми їй безмежно дякуємо. А цими старовинними сходами ми піднялися на хори.
А тут а що закрито, цікаво?
Це так.
Угу. Угу.
Обережно нахиляйтеся.
Там зараз не співають, типу,
О, ясно. Це просто вчора вечірня служба.
вчора тепло, гарно.
Хор співає недільні богослужіння.
До речі, на рахунок вчорашнього вечірнього недільного богослужіння. Одна із молитов звучала грецькою мовою. Я просто був вражений красотою, чарівністю, глибиною та чистотою виконання. Послухайте і ви.
Цей спів проникає у найглибші, найвіддаленіші закутки душі. А службу провів отець Феодосій. Надзвичайно позитивний та приємний монах. Мені дуже подобаються його проповіді. А ще у цій молитві грецькою мовою чоловічим голосом співав також він. У цьому храмі відчувається умиротворення, яке рідко де можна знайти. Також тут відчувається всеоб'ємлюча, вселенська любов, яка грецькою мовою називається агапе. А ще пані Мирослава нам розказала одну дуже цікаву історію. І з тих пір, коли цей монастир з'явився, богослужіння тут не припинялися ніколи, навіть за часів войовничого атеїзму. У лютому 1944 року, коли совєтська армія гнала фашистів на захід, звільнивши село, красноармійці вирішили зробити у храмі штаб дивізії. Але не так сталося, як гадалося. Штабні офіцери на чолі з комдивом чкурнули із Жидичина і створили свій штаб аж через одне село. Чому, запитаєте ви, невже у червоних совєтських офіцерів проснувся страх Божий? Ні. У них з'явився зовсім інший страх. Справа у тому, що у той час священником у цьому храмі був чоловік на прізвище Маргаєвський. І так сталося, що він, навчаючись у духовній семінарії, був одногрупником Йосипа Джугашвілі, більш відомого як Іосифа Сталіна, вождя світового пролетаріату. Так от, коли совєтські війська, прогнавши одних окупантів, самі окупували Волинь, Маргаєвський написав листа Сталіну. Що саме він йому написав, достеменно невідомо, але судячи з того, що совєтські генерали обходили Жидичинський монастир десятою дорогою, то, мабуть, вказівка вождя народів була щось на кшталт «не трогать», що й було смиренно виконано.
А це ми зайшли до домового храму монастиря. Тут знаходиться ще одна реліквія – ікона преподобного Агапіта, чудотворця та лікаря Києво-Печерського. Тут же біля ікони також знаходиться і часточка мощей преподобного Агапіта. Ви знаєте, Жидичинський монастир – це таке місце, куди хочеться повертатися знову і знову. Він має дуже потужну, дуже сильну ауру. І водночас тут дуже приємна і невимушена атмосфера. Хто тут бував, той на 100% розуміє, про що я говорю. А хто ще не бував, терміново виправте це непорозуміння. Адже у нас тут під боком є святиня, яка не поступається своєю значущістю Києво-Печерській чи Почаївській лаврі. І вам завжди тут будуть раді. Ну а наразі я буду закінчувати свою маленьку розповідь про історію великого монастиря. Бажаю усім усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Навіки слава Богу! І бувайте здорові! Та до зустрічі!